Всім привіт! Сьогодні у нас теж болталки, тому що часу зовсім немає. Тож у мене я зараз займаюся зніманням полунички, яка вже готова. Але ж вона ще повинна трішки постояти у мене з тиждень. Я повинна її обробити інсектицидами, фунгіцидами, також підкормити хоча б гуматом калію, для того, щоб корінчик гарно розвивався, щоб рослинка пішла у ріст, а не затормозилася. Ну і, звичайно, обробити треба антистресантами. Це можуть бути любі антистресанти, які містять амінокислоти. Так рослинка швидше адаптується, швидше у неї проходить цей стрес, тому що відривання від маточного куща — це, звичайно, для полунички стрес. Ну і сьогодні останній день тепла, тож ще сьогодні ставлю її під затіняйку. У нас вже майже вся затіняйка знята, оце тільки одна лишилася, і лишилося на двох теплицях, де ми тільки но висадили полуничку, щоб просто там не було так жарко. Ну, сьогодні будуть такі невеличкі поради по розсаді. Не дуже заливайте, не старайтеся заливати розсаду, щоб вона постійно була мокра. Треба, щоб трішки корінь підсихав, для того, щоб він йшов в глибину і шукав водичку. Тому що якщо ви будете постійно поливати, то чому корінь буде шукати якусь воду і кудись ще далі лізти, якщо в нього тут є все. Тому пам'ятайте про це і давайте інколи підсихати. Засихати не треба, а підсихати обов'язково ґрунт повинен. Так, по вусах я вже сказала, що вже все, поки що стоп, тому що я кожного разу, коли роблю якісь обяви, потім я трішки жалкую, тому що приходить скільки сповіщень, що я просто не в змозі їх навіть прочитати. Тому, кому не відповім найближчим часом, то значить, нічого висилати не буду. Ну і, звичайно, я вибираю ті замовлення, які мені найбільше підходять. Ось дивіться, якщо, наприклад, людина замовляє 100 саджанців, звичайно, мені краще відправити 100 саджанців, чим два сорти по 10. То, звичайно, по 10 штук. Звичайно, я вибираю те, що по 100, тому що мені гратися нема коли. Інколи мені пишуть по 3, по 5 саджанців, вибачте, але я такі замовлення взагалі брати не буду. Я взагалі зараз замовлень поки що не беру, тому що в мене є люди, які замовили вже полуничку. І є у мене кілька великих замовлень. Тому в першу чергу я буду виконувати великі замовлення і ті, що попередні замовлення. Деякі люди телефонують і питають, які сорти у мене є. Але я відмовляю, тому що мене люди ж чекають і на ринку. Я вже майже місяць не була на ринку, тому в цю суботу я буду на ринку. Я планую, по крайній мірі, якщо не буде ніяких таких форс-мажорних випадків, тому що, як ви бачите, що у нас зараз кожного дня якісь сюрпризи і оці обстріли, то, звичайно, якщо буде якась загроза дійсно, то ніхто нікуди їхати не буде, тому що життя все-таки дорожче. Хоча прилетіти може, звичайно, куди завгодно. Ось зараз ми з вами сидимо, а зараз вертоліт он ганяється за безпілотником, розвідувальним безпілотником. У нас таке дуже часто, і вже ми навіть звикли до цього. Тож, ну, звикнути, звичайно, до цього неможливо, коли у тебе над головою лунають постріли, вибухи, то, звичайно, це страшно. Хочеться, щоб швидше це скінчилося, щоб нарешті люди жили в мирі і займалися своєю улюбленою справою.
Так, ну і по саджанцях. От хто в мене отримує саджанці, то обробляти зразу не треба їх, тому що я стараюся всі обробити перед відправленнями. Буває так, що проходить якийсь тиждень після обробітку, але ж усякі фунгіциди, інсектициди, якими я користуюся, діють щонайменше 20 днів. Тому завжди полуничка вже оброблена. Ну, це не значить, що її не треба взагалі обробляти. Треба обов'язково заглядати під листик, тому що кліщ може переноситись навіть листям, вітром, птицями, бджолами, комахами різними. Тому треба постійно дивитися на шкідника, щоб потім не було пізно. І бажано, звичайно, взиму обов'язково обробити полуничку, щоб якомога менше шкідників пішли зимувати. Звичайно, вони всі не перезимують, але ж якщо з ними не боротися, то їх перезимує багато, і нам навесні буде набагато складніше з ними боротися, бо їх буде більше. А якщо їхню популяцію зменшувати, то нам буде легше з ними боротися. Хто не хоче хімічними працювати, можна біологічними працювати ще поки що, поки ще тепло. Ну, а як вже буде холодно, то там працюють краще хімічні препарати. Ну, та зараз і на сортах КСД короткого світлового дня, де нема ягоди, там можна боротися і хімією, тому що до весни вся хімія, вже цієї хімії не буде. І полуничка буде безпечною. Ну і також хочу дати пораду тим людям, які займаються розсадою. Я маю на увазі полуниці, тому що Попередні роки я мала такий гіркий досвід. Я писала на черги величезні, по 200-300 чоловік. І багато сортів у кожного. І потім, коли, наприклад, сортів 15, а буває і більше, людина замовляє по 10 штук. І виростити мені всі за раз неможливо, тому що одні сорти получаються раніше. Це залежить від того, коли рослинка починає пускати вуса і коли вона відплодоносить. Тому що до плодоношення я от в цьому році пробувала ставити стакани, коли стояла ягода, ну, коли висіла ягода, і в мене стояли стакани. Дуже незручно і більше я такої дурні просто робити не буду. Звичайно, в кого широкі дуже міждуряддя, хто спеціально зробив для цього умови, то, звичайно, там можна. Але ж в цьому році ми висаджуємо маточники окремо, тому все буде окремо. І в чому порада? В тому, щоб не писати оці черги, тому що це просто кабала якась. Коли людині починаєш об'ясняти, що я не можу вислати всі сорти разом, тому що ранні будуть оце коли, тоді, середні тоді, пізні тоді. А людині треба, щоб дешевше була пересилка однією посилкою. Хоча я не розумію, все залежить не від кількості посилок, а від об'єму посилок. І, звичайно, скільки коштує посилка. Це теж впливає на це, тому що коли я оцінюю посилку, страховочну суму, якщо посилка оплачена, то я пишу мінімальну суму, і посилка виходить трішки дешевша. Якщо ж посилка їде із такою страховочною сумою, яку вона і коштує, наприклад, якщо це наложений платіж, то, звичайно, там посилка буде дорожче коштувати. Ну і крім того, тут є свої нюанси. Хтось висилає наложеним платежом, хтось не висилає. Я ж останнім часом висилаю тільки після предоплати, і в мене немає головної болі.
Хоча я зазвичай все одно слідкую, щоб посилку вовремя отримали, щоб людина побачила, що рослинки вже її чекають на пошті. Тож, звичайно, це все одно я моніторю, все одно дивлюся, тому що все-таки це жива рослинка. Мені шкода, якщо їх ніхто не забере. Ну і по поводу оцих величезних очередів. Оце підганяння, те, що а коли, а що, а чому не висилаєте, та тому, що вона ще не готова. І тому, що в мене тільки дві руки. Якщо мені будуть допомагати помощники пакувати, ну, розставляють у мене, звичайно, помічники теж, які вже більш-менш <laughs> трішки орієнтуються і бачать, що ага, ось це листячко таке, а це таке, то поплутать вже їх просто неможливо. Якщо навіть я стараюся от ставити полуничку скрізь із разним листям. Якщо ненароком хтось щось переплутав, то я зразу щось бачу, тому що, ну, лист інший. А якщо ж буде багато помічників, то і плутанини буде більше. Я ж і менеджер, і паковщик посилок, і також і знімаю, і набираю зараз стакани, тому що зараз немає людини, яка набирає в мене стакани. Тож не все я встигаю. Ну і, звичайно, хочеться трішки жити і життям своїм, а не тільки вирощувати розсаду, пакувати і заробляти кошти. Тому що коли вже заробишся так, що голова йде кругом і взагалі нічому не радий, то взагалі нащо цим займатися? Ну, це я так рахую. Тому більше ніяких замовлень наперед я брати не буду. За виключенням великих замовлень, і то І то, якщо є в мене якась гарантія, що людині я не відмовлю іншій, а ця обов'язково забере їх. Я думаю, що на слідуючий рік за зиму, зараз в мене просто нема часу, я створю групу у Вайбері для тих людей, які купляють розсаду. І там ми будемо вирішувати всі нюанси по покупці розсади. Чому я і не роблю зараз прямих ефірів у Тіктоці? По-перше, мені ще треба розібратися, як це робити. А по-друге, це почнуться ще й там замовлення. Я з цим не справляюся. А якщо мені ще й там будуть робити замовлення, хоча вони роблять, але я просто там не відповідаю, тому що просто, ну, не вистачає мене часу на це. Тож, хто збирається так займатися, звичайно, якщо там 2-3 сорти, 10 сортів, це ще півбіди, можна з цим справитись, але коли в тебе вже близько сотні сортів, то це дуже важко. І я бачу, що багато людей перейшли на живу чергу, так легше, так краще. Краще для мене. Звичайно, людині, яка хоче мати впевненість, що вони отримають розсаду, то, звичайно, для них гірше. Але ж люди самі винні, тому що от навіть недавно в мене було одне замовлення. Коли в мене була ця розсада, і я пропонувала, то людина просила перенести на кінець вересня, туди пізніше на осінь. А тепер, коли вона готова, то тепер я не готова, тому що деяких сортів просто немає в наявності. Якісь я вже випродала, якісь ще доростають. Тому, я думаю, хто більш-менш має уявлення про такий бізнес, то повинні розуміти, що та розсада, яка зрізана місяць назад, вона не буде чекати місяць, поки будете ви готові до висадки. Звичайно, я її або висадю собі, або заберуть люди ті, які готові висаджувати.
От у мене є одна замовниця, котра кожного року замовляє копанку і говорить, чому в мене горить полуниця. Ну, можливо, у вас не така вода, не підходить, можливо, у вас ґрунт не підходить. Треба якось коригувати ґрунт свій, коригувати воду, щоб вона підходила, тому що полуниця, вона дуже примхлива. І просто так вона рости не буде. Особливо ті сорти, які завезені до нас із-за кордону, які бояться перепадів температури, ще там чогось бояться, жари бояться. Тож, звичайно, треба знайти собі сорти, які вам підходять, яким у вас сподобається. І не спішіть позбавлятися сорту, якщо він вам не сподобався з першого разу. Тому що кожного року сорти ведуть себе по-різному. Один рік один сорт хорошо показав себе, на інший рік інший сорт показав себе з кращої сторони, а в минулому році показав себе з найгіршої сторони. Ну і, звичайно, якщо буде якась хвороба, то того смаку належного, звичайно, не буде. Тож ті люди, які займаються цим бізнесом, особливо розсадою, я вам рекомендую не писати на черги отакі величезні. Можна брати на замітку людей, які хочуть купити. Звичайно, якщо у вас спрос на розсаду невеличкий, ще у вас немає досвіду, і вам люди ще не довіряють, то, звичайно, треба вам писати на чергу, вам якісь робити скидки, якісь подаруночки робити. Ну, я як почала з подаруночків, так я подаруночки до сих пір і роблю. <laughs> Хоча це, звичайно, б'є по кошельку, але ж це приємно робити. І люди тобі довіряють, і взагалі дуже приємно робити подарунки.
Дуже багато людей мені присилають свої відео, свої фото моєї полунички, як вона в їх росте. Всі нюанси, і це дуже приємно, звичайно. Бачити, що ваші рослинки в порядку. Ну, бивші ваші рослинки, тепер вони, звичайно, ваші. <laughs> Буває, люди скидають фото і просять якусь підказку. Якщо я можу, я ж не агроном, я вже багато разів повторюю, що я не агроном. Ну, і, звичайно, в мене є якийсь досвід вирощування полунички. Десь у мене щось виходить, десь не виходить, буває по-різному, звичайно. Тож, коли я можу, я, звичайно, допомагаю. І я розумію, от є люди, які не розуміють, от чому полуничники не беруть маленьких замовлень. Та тому, що вони дуже багато часу забирають. Особливо, якщо у вас багато сортів і вам треба попакувати. Наприклад, людина хоче по 3-5 саджанців. Або як у мене колись було одне замовлення минулого року, я думаю, ви мене дивитесь, привіт вам. <laughs> Це я вже робила це замовлення після всіх-всіх відправлень, вже, здається, в грудні місяці, ще в нас було тепло. І я кожного сорту пакувала по одному саджанцю. Я його пакувала 3 часа, 3 години я пакувала цей, тому що треба кожен саджанець підписати. Це була копанка. Кожен саджанець треба було замотати, упакувати, підписати. Це просто був жах. Тому, хто цього не робив, то не зрозуміє цього. А хто ж це хоч один раз зробив, то більше повторювати не буде. <laughs> Тому я в цьому році майже копанки не вирощую, тому що з копанкою, начебто, в тому плані, якщо от у мене не стоїть розсада, вона не переростає, да, там вона не переросте в ґрунті. Але ж По швидкості відправок, по швидкості пакування посилок це забирає набагато більше часу. Ну і, звичайно, прополка теж дуже багато займає часу, особливо там, де є портулак. Він просто устилає, і якщо навесні ніяких проблем таких немає, то вже коли стає жарко, липень, серпень і вересень, портулак той пре як навіжений, і з ним неможливо просто побороти його, тому що виполювати його дуже важко, його обов'язково треба вибирати і виносити, а він проростає знову і знову, тому що насіння там просто мільйони. Тож мені не подобається копанку вирощувати, чесно скажу, тому що з нею теж клопіт багато. І не завжди, от коли, якщо раніше її викопаєш, то вона гірше приживається. Якщо ж пізніше, то вона не встигає укорінитися. Тож отакі проблеми є із копанкою. Звичайно, кожного по-різному, якщо у вас літо дощове, як зараз от в цьому році у північній стороні, в західній, північній стороні нашої країни частіше йшли дощі, а в нас за літо був тільки один дощ, то самі розумієте, копанку виростити це дуже важко. Тому я копанки майже не вирощую. Десь буває, що щось приросло, але так, такими об'ємами, як я робила раніше, я вже не роблю. Краще я виростю стакан, людині буде приємно, коли рослина обов'язково приживеться, випадів не буде, і також на слідуючий рік буде вже урожай. Тому що це стакан, ви його перевалили, він навіть не відчув цієї пересадки і росте просто далі. Так, відео вже затягнулося. Мої болталки. Ну, мені то я все одно працюю, а вам, звичайно, можливо, нема часу. Тому <laughs> всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.